Функції MATCH та INDEX. Якщо ви активно використовуєте функцію VLOOKUP, вам також можуть знадобитися функції MATCH та INDEX. Вони часто працюють в парі, але бувають такі задачі, в яких ці функції використовуються окремо. Давайте спочатку розглянемо, як працює функція MATCH. Припустимо, в нас є якийсь масив. Чотири назви місяців. І нам потрібно дізнатися, під яким номером певний місяць. Ну, наприклад, якщо ми будемо шукати елемент mar, то функція MATCH має нам видати три. Адже цей елемент знаходиться якраз на третьому місці. Давайте все ж таки пронумеруємо. І за допомогою функції MATCH визначимо позицію цього елемента. Ця функція має три параметри. Перший – що ми шукаємо? Другий – в якому масиві? І третій – це тип порівняння. Дуже рекомендую, як і в функції VLOOKUP, не забувати ставити тут нуль. Тобто точний збіг. Окей. Як бачимо, функція MATCH знаходить позицію елемента mar в такому-то масиві. Аналогічно, якби тут був Jan, це був би один, Feb два і так далі. Коротко законспектувати це можна таким чином. Ось як вона виглядає, і ось що вона робить. Значення перетворює на адресу. Тобто ми даємо цій функції значення, і ця функція повертає адресу цього значення в масиві. Скажи нам, на якому місці mar, на третьому місці, відповідає функція MATCH. Функція INDEX є з деякої точки зору повною протилежністю функції MATCH, адже вона навпаки з адреси три видасть нам елемент mar. Давайте подивимось. Отже, якщо я хочу витягнути третій елемент зі списку, давайте я тут напишу три, то я повинен викликати функцію INDEX і вказати, з якого масиву, який номер мені потрібен. Третій. Сподіваюсь, ви побачили деяку протилежність цих функцій. Мається на увазі, що тут ми даємо значення, і функція MATCH нам видає адресу цього значення. А INDEX ми даємо йому адресу, а функція нам видає значення за цією адресою. Яким же чином ці дві функції нам можуть допомогти в розв'язанні задач по типу VLOOKUP? Давайте розглянемо таку задачу. Є в нас баланси І за цими балансами ми хочемо знайти прізвище. Наприклад, ми хочемо знати прізвище людини, у якої баланс мінус вісімдесят п'ять двадцять три. Якщо ви спробуєте зробити це завдання за допомогою функції VLOOKUP, а я нагадаю, у функції VLOOKUP ми вказуємо номер стовпчика, починаючи від початку таблиці. І коли ви виділите таблицю, починаючи з балансу, ви зможете видавати будь-які стовпчики, окрім прізвища. Тобто баланс, договір, контрактів. Це буде перший, другий, третій стовпчик. Цей же стовпчик не буде мати ніякої координати. Саме тому в таких випадках використовуються функції MATCH та INDEX. Причому використовуються вони в парі. Перша функція MATCH знайде нам номер боржника у списку, а друга функція INDEX знайде нам прізвище боржника. Хитрість в тому, що шукати ми будемо позицію по стовпчику баланс, а, так би мовити, виймати дані зі стовпчика прізвища. Давайте спробуємо. Отже, перша частина – це знайти номер боржника у списку за допомогою функції MATCH. Отже, ми кажемо, що ми хочемо знайти ось таке число в цьому масиві. І не забуваємо ставити exact match – точний збіг. Ось ми знайшли номер боржника в списку, він п'ятнадцятий, і другий етап – це витягнути п'ятнадцяте прізвище за допомогою функції INDEX. Звертаю вашу увагу, в INDEX навпаки, спочатку йде масив, а потім координата. Відпрацювала функція INDEX і вивела нам п'ятнадцяте прізвище, а саме Павловський. Подивимось. Мінус вісімдесят п'ять двадцять три. Дійсно, Павловський. Отже, ці функції, працюючи в парі, формують собою такий універсальний VLOOKUP, в якому ви можете витягувати дані не тільки з стовпчиків справа від ключового, але й зліва. Слід зазначити, що такі задачі часто бувають неоднозначні, оскільки баланс, наприклад, може бути в двох людей один і той самий. Так чи інакше, використовуйте ці дві функції, коли вам потрібно витягувати дані, які знаходяться зліва від ключового стовпчика.